23 травня в Україні визначаємо День Героїв – щорічне свято на честь усіх захисників нашої країни, які боролися та продовжують боротися за рідну землю протягом не одного століття.
Передусім це свято лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків, армії УНР, УПА, діячів ОУН, захисників України АТО та всіх героїв, які захищають сьогодні нашу державу від ворога.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо отця Володимира відправити панахиду.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося і вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душу усопших рабів Божих, воїнів і героїв України, Анатолія, Андрія, Степана, Ігоря, Степана, Олега, Івана, Петра, Михайла, Ярослава, Володимира, Андрія, Руслана, Андрія, і що простилось їм всякі прорічення, добровільні і недобровільні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, дух і всякій плоті, ти смерть подолав диявола, знищив життя світ, дарував сам Господи, покой душі усопших рабів Божих, воїнів і героїв України, Анатолія, Андрія, Степана, Ігоря, Степана, Олега, Івана, Петра, Михайла, Ярослава, Володимира, Андрія, Руслана, Андрія. І упокой їх у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки війшла біль, печаль, зітхання, всяке прорішення вчинене ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог простить, бо немає людини, що жила, не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти воскресіння життя і упокій усопших рабів Божих, воїнів і героїв України Анатолія, Андрія, Степана, Ігоря, Степана, Олега, Івана, Петра, Михайла, Ярослава, Володимира, Андрія, Руслана, Андрія. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, крещайся, воскресінням Сина Твого. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадану рабам Божим, воїнам і героям України, Анатолію, Андрію, Степану, Ігору, Степану, Олегу, Івану, Петру, Михайлу, Ярославу, Володимиру, Андрію, Руслану, Андрію, і вчини їм вічну пам'ять. Христос воскрес! Христос воскрес!
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємося триденному воскресінню.
Завжди у нашого народу була велика духовна сила, безсмертна національна ідея, яка вела на боротьбу за волю України.
Україна має пишатися тим, що в славні періоди історії вона мала легендарних героїв, мужньо пережила найважчі часи випробування та не скорилася. Сьогодні знову в Україні йде війна. З нашої громади 90 осіб приймають участь у важких діях, двоє вважаються пропавшими безвісти. До слова запрошуємо голову Витвицької територіальної громади Ільницького Василя Яковича.
Всечесний Отче, шановна родина наших героїв, дорогі діточки, учні, вчителі, присутні сьогодні тут. Ми сьогодні відзначаємо свято День Героїв, вшановуємо тих, які віддали своє життя за Україну у боротьбі із ворогом. Як було вже сказано, ми маємо 13 новітніх героїв. Ми маємо двох людей, двох героїв, які пропали безвісті. Ми маємо близько 100 героїв, які ведуть боротьбу із ворогом. Сьогодні, стоячи тут біля пам'ятника видатного сина України, нашого легендарного земляка Зиновія Красівського, Ми вшановуємо пам'ять його, його побратимів та всіх тисяч і тисяч людей, які боролися за незалежність України протягом століть. Ми сьогодні і вшановуємо пам'ять новітніх героїв, які віддали життя за Україну. Нехай Господь подасть їм найкращі місця у вічного спочинку. Нехай збереже наших героїв, які ведуть боротьбу, ведуть бої із клятим ворогом. Нехай збереже кожного з них і дозволить якнайшвидше повернутися з перемогою додому. Нехай слава про наших героїв живе в віках. Слава Україні і слава героям! А зараз я би хотів вручити родинам наших героїв дипломи про визнання їхніх родичів, їхніх синів, братів почесними громадянами нашої громади і вручити відповідно рішення сесії, яке було прийнято в той чи інший період часу. Диплом почесного громадянина Витвицької громади Греков Анатолій Олексійович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Мищак Андрій Миколайович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Шталь Степан Михайлович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Петрів Степан Володимирович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Антипов Олег Ігорович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Данків Іван Остапович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України.
Юсип Петро Іванович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Харів Ігор Богданович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Бучко Ярослав Дмитрович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Стасів Володимир Володимирович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Кос Андрій Васильович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України. Квецько Руслан Михайлович, військовослужбовець Збройних сил України, борець за незалежність України.
Воїне, лицарю, славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу Україну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть в народній пам'яті імена тих, хто віддав своє життя за незалежність держави.
Тож згадаємо сьогодні всіх, хто віддав своє життя за Україну хвилиною мовчання.
Дякую.
Мила матусю, не плач, я захищатиму з неба. Ти мені, рідна, пробач, Богу, напевно, я треба. Вітром до тебе прийду, теплим промінням весною, пташкою в нашім саду, квітками в чистому полі. Я обійму тебе в снах і розкажу, що турбує. Житиму в ваших серцях. Мамо, тримайся, ти чуєш? Син твій герой навіки. Нас тут багато, матусю, сиві від горя батьки, син обіцяв повернуться.
Знову пишу до тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя те не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світ в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля у твоїх руках.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні, в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду й попрошуся, сон твій тихенько, і розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Як ніякий інший народ, українці заплатили за своє право на волю мільйонами життів своїх синів і дочок.
Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність. Тому ми завжди повинні пам'ятати нашу історію.
Молитві до Бога я молюся в тиші, і Його я благаю, даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благає, Україну спаси. Всі щоденні турботи заглушили мене, серце тисне тривога, сон нічний не бере, за народ України та за мир на землі, тебе, Боже, благає, Україну спаси, словом правди Твоєї ворогів просвіти, дай спасіння народу і дітей захисти, щоб жили ми у мирі, щоб горіли серця, щоб ішли до спасіння з Богом ми до кінця. Отче наш милосердний, тебе щиро молю, укріпи наше військо у тяжкому бою, зміцни воїнів наших, бережи їм життя, щоб вернулись живими, їх чекає рідня. Боже, глянь на Україну, ворог нищить міста, люди мирні гинуть, бо прийшла ця біда. Щиро молимось, Боже, порятуй всім життя, дай надію і силу, бо ти правда свята. Мати Божа пречиста, заступися за нас, тебе просимо щиро у своїх молитвах. Щиро молимось, Боже, Україну спаси, даруй мир всьому світу, від негод захисти. Щиро молимось, Боже, Україну спаси, Даруй мир всьому світу, від негод захисти.
За Бескиди і дніпровські схили, за наш писемний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращий цвіт української нації.
Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі, вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
Такі від нас йдуть молоді, ще жити в світі їм і жити, від горя й сльози у сім'ї, та скільки ж мали ще зробити, і посмішка та їх світлині. Запам'ятайте мене таким, де я всміхаюсь рідним дітям, де я веселий і живий. Не плачте, всі вони є з нами і будуть з нами назавжди, допоки у пам'яті і в серці вони й досі всі живі.
На цьому наш захід завершено. Дякуємо за увагу.